Дівчата, якщо вам 40 плюс рочків і ви хочете такого гарного омолодження, в такому віці вже треба використовувати все, що можливо, для того, щоб вже, по-перше, прибрати ті ознаки старіння, які вже є. І, по-друге, у нас задача профілактувати подальше старіння і зменшити його швидкість. Що є препаратами такої вже важкої артилерії у косметології? По-перше, це комбіновані препарати, які містять гіалуронову кислоту і полінуклеотиди. Це препарати, які дають можливість і насичити шкіру поживними речовинами, і створити гарне мікросередовище для комфортних умов роботи клітин, які будуть виробляти наш власний колаген. По-друге, необхідно, і часто це робиться, це процедура омолодження полімолочною кислотою. Це полімолочна кислота, кристали полімолочної кислоти, вони активно діють в шкірі, вони мають здатність збирати таку шкіру до купи для того, щоб вона не повзла в нас вниз. Інших таких препаратів подібних немає. Не бійтеся мезониток, тому що це теж те, що може підтягнути овал обличчя, покращити овал обличчя, покращити тонус шкіри. Тобто не бійтесь таких класних процедур, які дійсно в цьому віці вже можуть щось робити. Далі вже <laughs> практично неможливо буде щось зробити, якщо в 40 років ви не будете робити таких процедур і будете їх боятися.